Сторінка 79. Чайка, Джонатан Левінгстон, 1970 рік. Повість притча, уривки. Частина перша. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен, і звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти. А далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега, вправлявся в польоті самотній птах, чайка Джонатан Левінгстон. Він злетів на 100 футів угору, опустив свої перетинчасті лапи, задер дзьоба, випростав уперед зігнуті крила і, хоч як це було боляче, силувався витримати їх у такому положенні. Випростані крила обтяжували рух, і він летів усе повільніше, поки шепіт вітру не стих у його вухах, а океан унизу не застиг на місці. Тоді він примружив очі, затамував подих і весь настручився болісному зусиллі. Ще трохи, на один дюйм зігнути крила, пір'я в нього стало дибки, він закляк у повітрі і впав. Більшість чайок не завдають собі клопоту, аби дізнатися щось про політ. Хіба що найнеобхідніше, як долетіти від берега до їжі та повернутися назад. Для більшості чайок головне їжа, а не політ. А для цієї чайки політ був важливішим за їжу. Джонатан Левінгстон над усе любив літати. Проте любов'ю до польотів, як він скоро збагнув, не заживеш доброї слави серед птахів. Навіть його власні батьки дивилися скоса на те, як Джонатан зранку до вечора літає десь сам один, та ще й по 100 разів шугає над водою, як то він казав, тренуючись у низькому польоті. Він ніяк не міг збагнути, чому, літаючи на висоті менший за напіврозмах його крил, він може триматися в повітрі довше і без будь-яких зусиль. Його плавна посадка в низькому польоті завершувалась не гучним плюскотом при зануренні лап у воду, як зазвичай, а появою довгого пінного сліду, що тягнувся за тілом Джонатана, щойно він, підібравши лапи, торкався води. Коли ж він почав сідати з підібганими лапами на берег, а потім міряти кроками довжину сліду, його батькам це вельми не сподобалось. «Чому, Джоне, чому?» – питала мати. «Чому ти не можеш поводитися, як усі? Оті низькі польоти, що за забавка для пеліканів та альбатросів? Чому ти нічого не їси? Поглянь, синку, від тебе саме пір'я та кістки лишилися».
Ну то що, мамо, нехай пір'я та кістки. Я хочу знати, що можу робити в повітрі і чого не можу. Я хочу знати, от і все. Бачиш, Джонатане, мовив батько зовсім не сердито, скоро зима, рибальські човни будуть виходити в море нечасто, а риба, що зараз плаває мілко, піде вглиб. Коли вже ти хочеш чогось навчитися, то вчися краще, як здобувати їжу. Польоти – це дуже добре, та з них не проживеш. Не забувай, ти літаєш для того, щоб їсти. Джонатан слухняно кивнув. Кілька днів по тому він намагався поводитися, як інші чайки. Так, він справді дуже старався і галасував щосили, коли бився за їжу біля рибальських човнів і пірнав за шматками риби, за хлібними крихтами. Та все було марно. Яка дурість, подумав він нарешті й рішуче кинув на силу здобутого анчоуса голодній старій чайці, що летіла слідом. Весь цей час я міг би вчитися літати, адже мені ще стільки треба вивчити. Невдовзі Джонатан знов опинився у морі сам, один, голодний, щасливий, жадібний до знань. Він хотів знати все про швидкість польоту і за тиждень дізнався про неї більше, ніж найшвидша чайка у світі. Злетівши за 1000 футів угору, він щосили замахав крилами, стрімко шугонув униз і зрозумів, що чайки складають крила, коли йдуть на стрімку посадку. Через 6 секунд він уже летів зі швидкістю 70 миль за годину, зі швидкістю, при якій крило втрачає рівновагу в русі. Він ніяк не міг здолати цей прийом на великій швидкості. Він зробив 10 спроб і всі 10 разів, коли швидкість перевищувала 70 миль за годину, втрачав рівновагу і стрімголов летів у воду. Річ у тім, зрозумів він нарешті, що коли вже був мокрий як хлющ, річ у тім, що на великій швидкості слід тримати крило непорушно. Можна махати крилами лише тоді, поки швидкість не перевищує 50 миль за годину. Тоді він злетів на 2000 футів вгору і спробував іще раз. Стрімко прямуючи вниз, витягнув дзьоба, розпростав крила і коли швидкість сягнула 50 миль за годину, припинив ними рухати. Це було дуже важко, але ж спрацювало. 10 секунд він мчав зі швидкістю 90 миль за годину. Джонатан установив світовий рекорд швидкості для морських чайок. Але ця перемога була скороминущою. Щойно він почав виходити з піке та змінив положення крил, невідома і нездоланна сила знову заволоділа ним і помчала його за собою зі швидкістю 90 миль за годину. Джонатан почувався так, наче його тіло от-от вибухне, розлетиться на друзки. Стрімко, наче від вибуху, падаючи вниз, він уже не відчував страшного удару Тверду, мов камінь, воду. Коли він нарешті опритомнів, а це вже була ніч, він гойдався на хвилях у місячному сяйві. Понівечені крила були немов налиті свинцем, та ще тяжче стиснув на спину тягар поразки. Він потайки марив, аби цей тягар затягнув його у глибинь на саме дно, щоб усе було скінчено. Та коли він уже почав занурюватись у воду, якийсь дивний голос ледь чутно озвався до нього зсередини. Тут нічого не вдієш, я чайка, проти своєї натури не підеш. Якби я справді мусив щось дізнатися про польоти, то мав би більше мозку в голові. Якби я справді міг навчитися швидко літати, то мав би короткі крила, як у сокола, і полював би мишей, а не рибу. Батько мав рацію. Мені треба забути цю дурницю, треба повернутися додому, до зграї і вдовольнитися тим, що я такий, як є, жалюгідна, нікчемна чайка. Голос умовк, і Джонатан скорився йому. Вночі чайка мусить сидіти на березі і відтепер так пообіцяв самому собі. Він буде звичайною чайкою, так буде краще для всіх. Він насилу відірвався від темної води і полетів до берега, радий, що навчився берегти сили в низькому польоті. Та ні, що це я, схаменувся він. Це все в минулому. Я мушу забути все, чого навчився. Я просто чайка. Я такий, як усі інші чайки, і літатиму, як вони. І він із болісним зусиллям піднявся на 100 футів угору та чимдуж замахав крилами, кваплячись до берега. Темно, раптом пролунав той самий тривожний голос. Чайки не літають, коли темно. Та Джонатан не хотів слухати. Як хороше, думав він, ясний місяць, світла стежка на воді, вогники на березі, все таке мирне, спокійне. Спускайся вниз. Чайки не літають у темряві. Якби ти справді міг літати в пітьмі, то мав би совині очі, мав би більше мозку в голові, мав би короткі крила, як у сокола. У нічній темряві на висоті 100 футів Джонатан Левінгстон примружив очі. І біль, і роздуми, все зникло безслідно. Короткі крила, короткі крила сокола. Ось тобі відповідь. Який я був дурний. Усе, що мені треба, це маленьке крихітне крило. Все, що мені треба, це скласти крила так, щоб у польоті ворушити самими кінчиками. Короткі крила. Він піднявся на 2000 футів над чорною безоднею моря і ані хвилі, не думаючи про поразку, про загибель, щільно притиснувся до тіла широкі частини крил, а самі кінчики, вузькі, мов кінжали, виставив назустріч вітру і стрімко кинувся вниз. Вітер грізно ревів у нього над головою. 70 миль за годину, 90, 120 і ще швидше. Тепер при 140 милях за годину йому було не так важко долати вітер, як при 70. Один легенький порух кінчиками крил, і він вийшов із піке та помчав над хвилями, мов сіре гарматне ядро в польоті до місяця. І, дивлячись примруженими очима в лице пітьмі та вітру, він відчув шалену радість. 140 миль за годину, і все під контролем. Якщо я почну піке з 5000 фунтів, я не з двох. Цікаво, з якою швидкістю? Недавні роздуми та обіцянки було забуто, ніби їх звіяв могутній стрімкий вітер. На світанку Джонатан продовжив тренування. Він лишився живий, був сповнений сил, тремтів від радості, був гордий, що опанував свій страх. І тому він, не вагаючись, притиснув до тіла передню частину крил, випроставши самі кінчики, і поринув униз до моря. Він почав виходити з піке на висоті 1000 футів, і кінчики його крил залопотіли і зігнулися під шаленим вітром, а рибальський човен і зграя чайок кудись зникли і раптом виросли просто в нього перед очима, затуливши собою шлях. Він не міг зупинитися, навіть не знав, як повернути на такій швидкості. Зіткнення – це смерть, і тому він заплющив очі. І сталося так, що того ранку на світанні чайка Джонатан Левінгстон врізався просто у зграю, що спокійно снідала, влетів як віхор на швидкості 214 миль із заплющеними очима. Та, мабуть, чайка долі йому всміхнулася, ніхто не загинув. Перше, що він подумав, це тріумф, гранична швидкість, 214 миль за годину для чайки. Це прорив, це велика вирішальна мить в історії зграї, а для чайки на ім'я Джонатан це початок нового життя. І він продовжив своє тренування на самоті. Він склав крила і пішов у піке з висоти 8000 футів і відразу збагнув, як робити поворот. Тепер він знав, що досить тільки на одну частку дюйма змінити положення однієї пір'їни на кінчику крила, і можна плавно, красиво повернути навіть на граничній швидкості. Та ще до цього він зрозумів, що коли на такій швидкості змінити положення хоча б двох пір'їн, тебе закрутить як кулю. Одне слово, Джонатан став першою чайкою на землі, що опанувала фігурні польоти. Того дня він не хотів гаяти час на балачки з іншими чайками і літав, аж поки посутеніло. Він вивчив мертву петлю, повільну бочку, подвійний переворот через крило, обернений штопор, зворотній Іммельман віраж. Коли Джонатан підлетів до зграї на березі, вже давно була ніч. Голова в нього йшла обертом, він страшенно втомився і все-таки із задоволенням зробив іще одну мертву петлю, а потім ще й швидкий переворот, а тоді вже пішов на посадку. Коли вони про це почують, думав він про свій прорив, вони ж просто очманіють з радощів. Скільки цікавого в нас попереду. Не товктись на місці поміж рибальських човнів, а знати, на що ти живеш у цім світі. Ми подолаємо свою неміч, ми станемо іншими, сильними, розумними, ми будемо вільні, ми навчимось літати. І майбутнє постало перед ним, як осяйна далечінь, що вабить і кличе вперед. Тим часом зграя збиралась на велику раду, та коли він приземлився, то побачив, що всі ніби чогось чекають. Так воно й було. Чекали на нього. Чайко Джонатане Левінгстон, стань усередину. Слова старейшини звучали дуже врочисто. Виклик усередину кола означав чи страшну ганьбу, чи то найвищу шану. Коло пошани – це честь, якої зазнала хіба що найславніший з ватажків. Так, звісно, подумав Джонатан, сьогодні вранці вони бачили мій прорив. Та мені не треба ніякої пошани, я не хочу бути ватажком, я тільки хочу поділитися тим, що відкрив, показати, який простір відкривається перед нами. Він ступив уперед. Джонатане Лівінгстон, мовив старейшина, стань перед очі твоїх товаришів у коло ганьби. Його наче вдарили дошкою. Коліна в нього ослабли, пір'я обвисло, у вухах зашуміло. У коло ганьби? Це неможливо. Прорив. Вони не розуміють, вони помиляються, вони помиляються. За своє неподобне легкодумство, гудів урочистий голос, за те, що спаплюжиш гідність і звичаї народу чайок, виклик у коло ганьби означав, що його виженуть зі зграї, засудять до самотнього життя на далеких скелях. Настане день, Джонатане Левінгстон, і ти зрозумієш, що легкодумство тебе занапастило. Життя – це незбагненна таємниця, і нам досить знати одне: ми вкинуті до цього світу, щоб їсти і лишатися живими, поки зможемо. Чайки ніколи не суперечать Великій Раді, та Джонатан усе-таки насмілився подати голос. Легкодумство, браття мої, вигукнув він, то думає серйозніше, ніж чайка, що осягає сенс життя, його найвищу ціль. Ми 1000 років животіли заради